Друзі, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і ось закінчились матчі 1/4 Євро 2024, тому у нас остався півфінал і самий фінал. Увы, футбольна, як то кажуть, феєрія закінчується рано чи пізно. Нас тут осталося посмакувати парочку матчів, три матчі, якщо бути чесними, на Євро вроді би за третє місце не грають, правильно? Тільки на чемпіонаті світу, якщо не помиляюся. Поправте мене в коментарях. Так, давайте трошки поаналізуємо матчі 1/4. Перед цим я скажу, що мої фаворити були перед цим Євро, хто дивився мої відео, я говорив завжди, що німці і португальці — це мої фаворити, потім до них додавалась Іспанія. Увы, мої фаворити вилетіли. Іспанія в 1/4 грала з Германією, і в допах іспанці забили, і німцям сказали їхати додому, але це домашнє Євро, тому вони просто вилітають з Євро. Далі, матч Португалія-Франція. Я симпатизував більше Португалії. Португалія, як на мене, трошки вона краще грала, чим та сама Франція, але французи, які ні разу не забили з гри, <laughs> пройшли в одну другу. Виграли по пенальті в Португалії. От якось так. Франція єдина команда, яка не забила з гри. З гри. І вона в одній другій. Наступні два матчі. Вчора в 19:00 грала Англія та Швейцарія. Англія показує такий собі футбол, я тут був більше за швейцарців. І по факту швейцарці заслужили виход в одну другу, але серія пенальті. Там, коли Аканджі не забив перший пенальті, я зразу зрозумів, що це буде габела і, увы, Англія пройде далі. Англія показує такий собі футбол, тренер якийсь максимально дивний, але це його бачення, і ми повинні, як то кажуть, хочеш ти цього, а чи не хочеш, але ми повинні прийняти той футбол, який показує збірна Англії, і ту тактику, який дає їхній тренер. Увы, увы, вона не сама хороша. Ну, можемо признати, що проти швейцарців Англія плюс-мінус непогано грала. Окей, наступний матч, який був вечором. Голландія проти Турції. Турція забила першими. Це для мене було здивовано. Ну, Турції, і те, що Турція хорошо грала, я не здивувався. Всі говорили, що Турція в одній восьмій вилетить від австрійця, а я говорю, ні, так воно і вийшло. Вони не вилетіли, вони пройшли далі. Турція непогано вчора показала футбол, але голландці, Нідерланди були сильнішими, вони забили двушку. І 2-1 рахунок, і вони пройшли далі. Це, мабуть, да, це єдиний матч в одній четвертій, де не було допів. Все закінчилось за 90 хвилин. Це було прикольно. Це прикольно, тому що деякі команди, типу як французи з португальцями, вони тягнули до серії пенальті. Якось так. Так, давайте сразу до матчу в одній другій. Перший матч буде у нас. Ну, тут всі матчі як фінал. Всі матчі як фінал, скажімо так. В принципі, в одній четвертій матчі всі були як фінал.
Іспанія Франція. Новий тренер Іспанії показує дійсно непоганий футбол, і його гравці жорстко грають. Жорстко грають і, напевно, для всіх болівальників всієї Європи будуть явні фаворити це іспанці. На французів, я думаю, французи вже вилетять. Ну, опять побачимо, як воно буде. Може бути все по-іншому. Но матч Іспанія по пів одної другій півфінал. Іспанія-Франція, явний фаворит Іспанія. Явний фаворит, явніший. Далі наступна гра теж цікава, це Голландія, Англія. Я буду вболівати за голландців, в принципі, як я за них і вболівав. Ну, вболівав так, просто не більше мені симпатизувало, ніж інші команди. І, як на мене, фінал буде Іспанія-Голландія. Я б хотів би такий фінал, а там уже. Оце буде really такий не цікавенький фінал. Та, в принципі, ці матчі всі цікаві. Просто що не хотілося, щоб Англія вийшла в фінал з такою грою, і те саме не хотілося, щоб з такою грою вийшла в фінал та сама Франція. А це, мабуть, з таких побажань моїх. Тому якось так. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки по поводу Євро, по поводу 1/2, по поводу 1/4, хто ваш був фаворит, вилетіли вони чи не вилетіли. Дякую за перегляд. До зустрічі, скоро зустрінемося у відео про одну другу фіналу. Дякую за перегляд.